Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Друзі, всім доброго вечора. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію перед матчем Ліги націй Україна-Чехія з головним тренером Сергієм Ребровим та гравцем національної збірної Іллею Забарним. Слухаємо ваші запитання, піднімайте, будь ласка, руку, представляйтеся і чуємо. Ми, ми будемо відповідати після перекладу. Не забуваємо про переклад. Отож.
Dobrý večer, vítáme vás na předzápasové tiskonferenci ukrajinské reprezentaci. Na vaše dotazy dneska budu odpovídat hlavní trenér ukrajinské reprezentaci Serhij Rebrov, za hráče bude odpovídat Ilja Zabarný. Před otázkou prosíme se představit a nazvat média, který představujete. Nezapomínajte na to, že budeme překládat, takže po otázce bude překlad, potom bude odpověď, zase překlad.
Отож, починаємо. Трибуна. Перше запитання.
Доброго дня, Роман Котляр, Трибуна ком. Сергію Станіславовичу, скажіть, будь ласка, яка кадрова ситуація перед завтрашнім матчем?
Otázka.
Ну, на жаль, на жаль, вчора отримав пошкодження Дмитро Різник. Він поїхав відновлюватися в, в свою команду. На жаль, тому що це дійсно ми вдячні, що він приїхав. Ми його викликали пізніше, і він дуже гарно працював. Сподіваємося, що він швидко повернеться в строй, повернеться в національну збірну. Так, є мікропошкодження, але я сподіваюся, завтра всі гравці, які були в розпорядженні у збірної, всі готові на завтра.
Pane trenére, dotaz na vás, jaká je situace s hráčským, s hráčskou sestavou před zítřejším zápasem. Tak bohužel jeden z našich brankářů je zraněný po tréninku, Dmitrij Riznek, a musel odjet kvůli zranění, nezúčastní se zítřejšího zápasu. Zbytek hráčů by mělo být v pořádku.
Дякуємо. Наступне запитання Андрій Тодос.
Добрий вечір, Сергій Станіславович. Чи, ну, пов'язано з тим, що Різник завтра не буде грати і вже залишив штаб, чи можемо побачити Рустама Худжамова у заявці на завтрашній матч через те, що лише два голкіперів?
На жаль, ми зараз не можемо нікого викликати, тому що ну, дуже пізно, треба робити дозвіл на виїзд. Тому так, Рустам допомагає нам в тренувальному процесі, але ну, це вже не шутки. Завтрашня гра в тренувальному процесі так, він допомагає.
Pane Rebrov, kvůli tomu, že máte zraněného třetího brankáře, je aspoň teoretická možnost, že by na třetího brankáře mohl dělat Rustam Chudžamov. Odpověď trenéra: bohužel nestihneme už nějak papírově to zajistit, aby nám mohl pomoct v tomto zápase. Samozřejmě pomáhá nám v tréninkách, při tréninkách, ale zúčastnit se té hry určitě nemůže.
Дякую. Наступне запитання Суспільне.
Сергій Захарченко, Суспільне sport. Пане Сергію, також до вас питання з приводу і Івана Калюжного, і Тараса Степаненка. Тарас, наскільки він готовий і чи вистачає сил у Івана до прийдешньої гри, тому що він дуже багато працював тоді на полі.
Ну, тому ще є сьогодні день, сьогодні є день відновлювання. Тарас працює в загальній групі, тому подивимося завтра. Ну, Іван, я ж кажу, у Івана є ще день на відновлювання, в нього немає пошкодження, були, е, була втома в кінці гри, але нічого серйозного немає.
Pane trenére, ještě jeden dotaz na vás. Co se týče hráčů Ivana Kalužného a Tarasa Stepanenko. Ivan Kalužný odehrál dobrý první zápas, jestli je schopen hrát i druhý zápas, a to samé Taras Stepanenko, jestli dokáže pomoci týmu. Odpověď trenéra. Ivan Kalužný odehrál zápas, ještě má jeden den na obnovu, takže není problém, hrát by mohl. Co se týká Tarasa Stepanenka, tak taky uvidíme, jestli se dokáže dolečit do zítřka.
Колеги, нагадую, що прес-конференція за участі Іллі Забарного, тому питання і до нього чекаємо. Питання до Іллі, будь ласка.
Роман Котляр, Трибуна. Ілля, багато хто нарікав на стан газону в Познані після матчу. Як вам взагалі було на ньому грати? Які зараз, чи якісь, можливо, як, як виглядають ваші кондиції взагалі зараз після цієї гри? І чого очікуєте завтра від матчу? Знову буде багато вболівальників. Вроцлав вже, можна сказати, такий фартовий для, для вас місто, так? Чого очікуєте?
А, так, дякую за запитання. Насамперед, е, поле було насправді в жахливому стані. Я не, я не знаю, це не рівень е, збірних, тому на, на цьому все про це. Поле, правда, було в жахливому стані. А, так, це, можна сказати, у нас щасливий стадіон, але ми розуміємо, що буде важка гра і е, що нам потрібна тільки перемога. І я хочу подякувати вболівальникам, вболівальникам, котрі прийшли на попередню гру, та запрошую всіх, е, хто може, прийдіть, підтримайте, бо для нас це важливо, для всієї країни це важливо.
Pane Zabarný, co můžete říct o kvalitě hřiště v minulém zápase? V Poznaní prej bylo hodně špatné hřiště, jak byste to hodnotil a co čekáte od dalšího zápasu? Odpověď Zabarného. Samozřejmě musím uznat, že to hřiště neodpovídalo úrovni hry reprezentací. A co se týče zítřejšího zápasu tady ve Vroclavě, tak tento stadion je pro nás víceméně šťastný. Tady se nám daří. Doufám, že přijde hodně diváků, kteří by nás mohli při tomto zápase podpořit. A samozřejmě děkuji všem divákům za podporu našeho týmu.
Будь ласка.
Dobrý den, Michal Kvasnica z Českého deníku Sport. Iljo, vy znáte z Premier League některé české hráče, tak já bych se chtěl zeptat, jak, jak vnímáte třeba kvalitu Tomáše Součka nebo Vladimíra Coufala ve West Hamu. Děkuju.
Pane Забарний, скажіть, будь ласка, ви напевно добре знаєте гравців чеської збірної і напевно знаєте гравців, які грають в прем'єр-лізі, Соучек, наприклад, і Томаш Цоуфал.
Цоуфал.
І як ви можете оцінити цих гравців, як ви дивитесь на їх якості і так далі?
Ну так, в прем'єр-лізі немає слабких гравців, і я на своєму прикладі розумію, як важко там грати, тому мати в збірній гравця на такому рівні, то це великий плюс для збірних. Тому вони якісні гравці, котрі можуть робити різницю на полі.
No, je to jasné, že v, angli- v anglické Premier League nemůžou hrát špatné hráče, takže samozřejmě, že kvalita těch hráčů je hodně vysoká. A samozřejmě, že ten tým, který může mít v kádru takové hráče, kteří hrají anglickou Premier Ligu, tak má velké výhody, protože tyto hráči na hřišti jsou rozhodující a dělají hodně pro svůj tým.
Дякуємо.
Dobrý den, Jonáš Bartoš z deníku Sport. Já bych se zeptal tre- trenéra na to, jakou očekává tady atmosféru, kolik může přijít fanoušků Ukrajiny a diváků vůbec na, na zápas a zda to může být něco podobného, co v Praze, kde, kde Ukrajinci měli proti Česku velkou podporu.
Пане Ребров, запитання до вас. Як ви думаєте, чи прийде багато глядачів українських завтра на матч? І чи маєте ви інформацію, скільки дозволено взагалі українських глядачів пускати на стадіон? І чи надієтесь ви на те, що буде така сама підтримка тут у Вроцлаві, яка була місяць тому в Чехії, в Празі?
Ну, я думаю, ми ж не в Україні граємо, тут дозволено так. Якщо буде повний стадіон, ми будемо дуже, дуже раді. Будь-яка гра в Польщі, в Чехії – це дійсно свято для українців. Тут дуже багато українців і в Польщі, і в Чехії. І ми вдячні всім, хто прийде і завтра підтримує нас. Але я впевнений, що е, бажаючих дуже багато. Я не знаю, скільки продали квитків, але я впевнений, що дійсно завтра буде дуже гарна атмосфера і для збірної України, і для збірної Чехії.
Naštěstí tady v Polsku není omezený prodej lístků na zápasy, takže máme naději, že diváků na tento zápas přijde co nejvíc. Samozřejmě děkuji všem fanouškům, kteří nás podporují na těchto zápasech a chodí na naše zápasy a mám naději, že co největší množství jich přijde i zítra.
Дякуємо. Суспільне. Наступне запитання.
Пане Сергію, також до вас питання. Місяць тому грали проти Чехії. Зараз у збірної України відбулося дуже багато змін, і ми побачили, як команда дещо інше, можливо, грала проти Грузії. Що змінилося у Чехії? Ви, мабуть, аналізували вже гру їхню.
В Чехії нічого не змінилося. Минулу гру вони грали, грали майже тим складом, тільки центральний захисник пропускав із жовтих карток, але це, ця команда вже грає багато років, майже не міняється склад. Так, після програної гри, першої гри вони змінили дуже багато гравців, але я вважаю, взагалі у збірної Чехії дуже, дуже гарний склад є, декілька гравців на позицію, гравців дуже високого рівня, тому ми готуємося серйозно, але я завжди кажу, ми повинні поважати суперника і думати про себе, про свою гру.
Pane trenére, ve vašem týmu bylo hodně změn po prvním zápase. Hodně, hodně nových hráčů nastoupilo. Český tým prakticky zůstal bez změn, tam se změnil asi jenom jediný stoper. Co si myslíte o tom, jako o týmu českém? Pan Rebrov odpovídal, že sestava se změnila, sice změnil se trenér, ale co zná českou reprezentaci, tak na každém postu tam může hrát několik hráčů stejných kvalit, takže určitě nečeká, že nějak, nějaký jiný výkon od českého týmu. Uznává, že ten tým je kvalitní, ale hodně záleží od toho, jak bude hrát ukrajinská reprezentace.
Колеги, два останні запитання, і ми будемо завершити нашу прес-конференцію. Будь ласка, трибуна.
Питання до Сергія Станіславовича. Україна не дуже вдало розпочала Лігу націй. Були розмови про те, що можна використовувати як награвання нових кадрів, дебютантів в збірній, і що найважливіше, це відбір на чемпіонат світу. І от зараз вже після перемоги над Грузією ситуація в нашій групі зовсім інша. Україна може знову вмикнутися навіть боротьбу за перше місце. Скажіть, будь ласка, чи якось є зміна підходу чи мотивації до Ліги націй прямо зараз? Дякую.
Та взагалі немає ніяких змін. Я ні- ніколи не казав, що ми розглядаємо цей турнір як е, тільки підготовка. Цей, через цей турнір ми можемо потрапити на чемпіонат світу. Тому кожна гра, гра важлива, але ми повинні давати шанс молодим гравцям, ми дав- повинні давати шанс гравцям, які дійсно е, показують себе в національному чемпіонату та європейських чемпіонатах. І зараз, е, як ви бачили, ми викликали достатньо гравців, які дійсно проявлюють своє в- себе в національному чемпіонаті. Тому я не кажу, що ця будь-яка гра неможлива. Будь-яка гра збірної України – це свято, це дійсно подія для всієї країни. Тому завтрашня гра не е, буде те ж саме. Ми будемо, ми налаштовуємося на перемогу і будемо все робити для перемоги.
Po prvních neúspěchech, pane trenére, jste říkal, že vy už berete tento turnaj jenom na to, abyste vyzkoušeli nové hráče, abyste dali příležitosti mladým hráčům. Jestli se váš názor na toto nezměnil. Pan Rebrov odpovídá, že to není tak, on to tak nemyslel. Samozřejmě každý zápas ve skupině je hodně důležitý pro ukrajinskou reprezentaci, ale samozřejmě to je i příležitost na vyzkoušení nových hráčů a na nadání jim šanci se ukázat v reprezentaci. A samozřejmě, že každý ten zápas je svátek fotbalu pro diváky a i pro reprezentaci, takže snažíme se každý zápas vyhrát a snažíme se přinést radost našim divákům v každém zápase.
Дякуємо. Останнє запитання від чеського колеги.
Ještě bych se zeptal trenéra, jak moc mu schází klíčoví hráči jako kapitán Jarmolenko nebo Zinčenko, kteří tady teď nejsou k dispozici.
Скажіть, будь ласка, чи буде вам сильно не вистачати таких гравців, як Ярмоленко, Зінченко та інших ключових гравців, які не зможуть допомогти вашій команді у завтрашньому матчі?
Ну, я вважаю, що це дуже важливі гравці, яких ви назвали для національної збірної, але, на жаль, вони зараз травмовані. І якщо бачили гру з Грузією, я вважаю, ті гравці, які вийшли в основному складі, хто вийшов на заміну, вони дійсно е, показали характер, український характер, вони дійсно показали, що ми хочемо перемагати і можемо перемагати. І завтра, на жаль, ми будемо без е, цих гравців, але м, я вважаю, що в збірної України є гравці, які можуть їх замінити.
Samozřejmě, že tito hráči jsou pro ukrajinskou reprezentaci velmi důležité. Je špatné, že nemůžou nám pomoci, ale jestli jste sledovali zápas s Gruzií a viděli jste, že nastoupili i nové mladé hráče do týmu a ukázali se taky z dobré stránky, ukázali ukrajinský charakter, ukázali vůli k vítězství, takže si myslím, že zítra sice budou nám chybět jako klíčové hráče, ale ukrajinský tým stejně maximálně udělá pro vítězství.
Колеги, дякуємо вам за прес-конференцію. Запрошуємо на відкрите тренування, які перші п'ятнадцять хвилин будуть відкритими для вас.
Děkujeme vám za otázky. A teď můžeme se přemístit na trénink patnáct minut, z kterých bude přístupný.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.